Які події називають Українською революцією? Чому розпочалася революція в Україні? Революція має латинське походження, означає поворот, зміни. Дослідники революцій завжди прагнуть зрозуміти, чому в певні періоди часу велика кількість людей збурюється, вимагаючи докорінних змін у своєму житті, та підіймається на боротьбу. Однією з найвизначніших подій в історії України ХХ століття вчені вважають Українську революцію 1917-1920 років. Якими ж були причини революції? Революції передувала Перша світова війна 1914-1918 років. У цій війні українці воювали у складі двох ворогуючих армій – російської та австро-угорської, оскільки у той час українські землі були розділені між російською та австро-угорською державами. Війна супроводжувалася загибеллю і каліцтвом мільйонів солдат, руйнуванням міст і сіл, зокрема й на території України. Оскільки селяни воювали на фронті, обробляти землю було нікому. У містах і селах почався голод. Робітників також призвали в армію, тому чимало заводів і фабрик зупинилося, а отже і зросло безробіття. Багато міст залишилося без опалення та електрики. Не курсував громадський транспорт, більшість магазинів зачинилося, а гроші втратили свою вартість, оскільки ціни на продукти харчування зросли у кілька разів. Страждання, відчай і зневіра змусили населення країни протестувати проти чинної влади. Люди вимагали припинення війни, повернення країни до мирного життя, заміни одноосібної влади царя на владу представників народу, тобто проголошення республіки та рівноправ'я усіх громадян. Республіка з латинської «спільна справа», держава, в якій влада належить представникам народу, обраним на певний час. Вірш Павла Тичини 1918 року. На майдані коло церкви революція гуде, хай чабан усі гукнули за отамана буде. Прощавайте ж, діти волі, гей на коні всі у путь, закипіло, зашуміло, тільки прапори цвітуть. Як розгорталися події Української революції? На початку 1917 року розпочалася революція в Росії.
В Україні люди також прагнули революційних перетворень. Із цією метою в березні 1917 року в Києві було створено Українську Центральну Раду УЦР на чолі з Михайлом Грушевським. На початку революції населення сподівалося на вихід України з війни. Селяни мріяли отримати землю, яка донині була власністю панів. Робітники прагнули встановлення восьмигодинного робочого дня, справедливої оплати праці та поліпшення умов життя. Населення воліло жити у країні зі справедливими законами, де кожен мав би право навчатись українською мовою, видавати україномовні книжки та газети, самостійно вирішувати питання національного життя. Розв'язання цих проблем різні сили в Україні бачили по-різному. Українська Центральна Рада сподівалася вирішити їх мирним шляхом. У своїх документах, універсалах, вона проголосила спочатку автономію України у складі Росії, а згодом і незалежність Української Народної Республіки УНР. Автономія з грецької «власний закон», самоврядування, право на самостійний розвиток. З четвертого універсала Української Центральної Ради від 9 січня 1918 року. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. З різних причин Центральна Рада не змогла вирішити більшість питань, що стояли перед нею. Невдача щодо цього спіткала і наступників Української Центральної Ради – Українську державу на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським та Українську Народну Республіку з очільниками Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою. Революційні події охопили і землі України, що були частиною Австро-Угорщини. Там у листопаді 1918 року було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР на чолі з Євгеном Петрушевичем. Визначною подією революції стало об'єднання двох українських республік – УНР і ЗУНР. Акт злуки було проголошено на Софійському майдані у Києві 22 січня 1919 року. Цю подію ми відзначаємо як День Соборності України.
З акту Злуки. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Більшовики. Від слова «більше». Назва політичної партії на чолі з Володимиром Леніним, Ульяновим. Більшовики бачили майбутнє України по-іншому. Для них головним завданням було привернути на свій бік робітників і найбідніших селян. Саме за їх підтримки більшовики прийшли до влади в Україні. Перший більшовицький радянський уряд був створений у місті Харкові у грудні 1917 року. У 1919 році була утверджена Конституція Української Соціалістичної Радянської Республіки УСРР. У 1922 році Українська Соціалістична Радянська Республіка увійшла до складу новоствореної держави Союзу Радянських Соціалістичних Республік СРСР. Кілька років революції та постійної боротьби знесилили людей. Звичним явищем тоді у суспільстві стали пограбування, підпали будинків, насильство, постійні воєнні дії. Жодна армія не мала влади над усією територією. Мирне населення страждало від непевності та відсутності управління. Змучена країна прагнула припинення воєнних дій та переходу до мирного життя. Як зберігається українська революція у пам'яті народу? Порівняно з дореволюційним часом Україна наприкінці 1920 року була вже іншою країною. Змінилася влада, кордони та й саме суспільство. Незважаючи на те, що українцям не вдалося відстояти незалежну державу, революційна боротьба в Україні вплинула на наступні покоління українців. Спогади про українську революцію та прагнення самостійності зберігаються у пам'яті поколінь, у літературно-мистецьких творах, назвах вулиць і площ, у пам'ятниках і символах нашої держави.